Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні зробимо таку маленьку розпаковку на американські, скажімо, плити з бронежилета IOTV ESAPI, розмір М, свіже, по випуску плюс-мінус, є трошки старіше. Ця плита пережила, скажімо так, таке нормальне падіння, ця пережила чуть-чуть жорсткіше падіння. Ну і ця після падіння ще пережила постріли. Відповідно, пробиття не було, але по травмі, як я говорив в попередньому відео, є питання. Тобто по класифікації самої плити без структурованого захисту загального бронежилету потрібно дивитися. Рекомендую використовувати такі плити з такого типу з демпферами або з поліетиленовими, скажімо так, підложками. Але так як пробиття в плиті не було, дублювати захист ще поліетиленом це не зовсім правильно і буде, скажімо так, дорожче. Достатньо буде використати якісний спінений матеріал. Приблизно, як говорив раніше, 1 мм матеріалу якісного забирає 1 мм травма на ЛПС 26, на Б-32 ось тут була травма 30. Тобто 6 мм чи 8 мм піна за плитою зробить її, скажімо так, плитою 6 класу ДСТУ. Самостійно травма завелика трохи. Повторюсь, з того, що ми тестували, по відношенню ваги і характеристик, плюс-мінус буде найліпший результат. Тому як тут карбід бора, і це плюс-мінус найдорожчий матеріал, який може бути використаний в конструктиві плит даного типу. Відповідно, він є і найлегший. Контрактна ціна на ці плити в США в районі $400. В Україні, ну, така дика. Дай не буду її називати, щоб вас не розстроювати. Це розмір М. В них було падіння, от видно цей край, так? А ми зараз вскриємо одну плиту розміра L. Вона бачила трошки життя. Ну, є трошки старіша по випуску. Де було падіння, є тріщина в цьому місці. Ось. Відшарування і тріщина. Пресований поліетилен надвисокомолекулярний. Спектра. Марка торгова. Ось 10 мм. Карбід бора.
Ось заміряємо 10 мм карбід бора, в район 10-11 мм підложка з поліетилену надвисокомолекулярного. І ось як результат цього падіння відобразився на цій плиті. При влучанні в ці місця ситуація буде чуть-чуть інакша, чим тут. Структура пошкоджена, але не кругом. Даний тип плит потрібно перевіряти на наявність ось таких тріщин, тому як відповідність рівню захисту забезпечує тільки цілий бронеелемент. Це з мінусів конструкції. Я думаю, ось такого демпфера не зовсім достатньо для захисту структури. Да? От в комерційному варіанті трошки більше пінка і спереді ще стоїть додатковий матеріал. МСД 4, Б32, рама 29 на пробиття, ЛПС рама 20 на пробиття. Ну, це буде ВЗшка. Є ще один аналог. Масово зустрічається на українському ринку. Це тут карбід бора, це карбід кремнію. Але ось така структура з кусочків, плюс-мінус ці кусочки не зовсім надійно сюди прикріплені. Ну і через те, що по стандарту українському стріляється не менше 50 мм від краю, то можна таку історію пробувати впарити, тому як постріл сюди буде незаліковим. Стріляє тільки сюди. Вага тут цих плит менше 2,5 кг. Кераміка, яка менше 2,5 кг, не забезпечить 6 рівню захисту згідно ДСТУ. Навіть ось ця 2,5 не відповідає 6 рівню по травмі, але її вартість в рази більша за цю. 400 проти 150 чи 100. Чудес не буває. Стоїть дешево не означає, що якісно. Потрібно перевіряти, бажано вскривати, дивитися і не довіряти. Тому як ми, на превеликий жаль, не спромоглися в Україні створити інститут відповідальності за речі, які декларуються і які потім спливають по захисту. Але нам доведеться це зробити. Розвивайтеся, навчайтеся, діліться знаннями, тому як побудова мілітарного суспільства з розумними поглядами сильного буде означати в нашому випадку перемогу. Ніяк не вихід на межі державних кордонів. Слава Україні! Слава героям, хто її боронить!